Всіх вітаю! Отримала спільне своє замовлення і хочу показати вам, як виглядає наш набір карбокситерапії. Дуже багато в мене клієнтів, як на OLX, в Instagram, на Фейсбуці, є мої клієнти в моєму продуктовому чаті, зареєстровані, не зареєстровані, які вже дуже полюбили цей продукт і замовляють на постійній основі. Ось так він виглядає, ось така коробочка. Ось маємо три дотики. Дотик номер 1, дотик номер 2 і дотик номер 3 – це сироватка. Всі три дотики, їхній об'єм 50 мг. Зараз додано до набору ще силіконовий пензлик. Ось такий. Для кращого нанесення продукту на ваше файне і гарне обличчя. Термін придатності з дати виготовлення 24 місяці. Тому можете не переживати, що продукт швидко зіпсується. На моєму аккаунті в Instagram, на моєму профілі в Фейсбуці є підбірка актуального, яка називається «Ліфтинг», де ви можете передивитися всю інформацію актуальну і знайти відповіді на всі ваші питання щодо ось цього шикарного набору. Тому рекомендую, є відгуки задоволених клієнтів, замовляйте і користуйтесь із задоволенням. Зараз, до речі, на нього акція і можна купити за акційною ціною. Тому для додаткової інформації пишіть в директ. Ну і готуємося до негоди, яка вже розпочалася, разом із кремами від компанії Джерелія. Це креми від негоди, які вже були у нас в асортименті і зараз повернулися вже до продажу. Відгуки задоволених клієнтів наявні. Це крем для рук від негоди, захищає вашу шкіру рук від сухості, від обвітрення, 75 мг об'єм. І крем для обличчя 50 мг об'єм, і вашому обличчю не страшні ні мороз, ні вітер, ні дощ, ні сніг. Захищайте свою шкіру рук та обличчя разом із кремами від негоди від компанії Джерелія. Креми мають дуже приємний ніжний запах, дуже така легка консистенція, нежирні, дуже швидко убираються. Думаю, що це буде надійний і класний засіб від негоди для наших ніжної шкіри наших ручок та нашого обличчя. Для замовлення пишіть в директ. Ну і жодне моє замовлення не обходиться, щоб клієнти не замовили цей унікальний крем від сухості та тріщин на п'ятах з олією тиману. Я користуюся ним на постійній основі і, до речі, рятую ним не тільки шкіру п'ят, а й використовую на руках, оскільки він дуже класно прибирає сухість, прибирає деякі тріщинки, дуже гарно зволожує. Це дуже-дуже класний крем. 115 мг об'єм, користуюсь на постійній основі, є теж постійні клієнти, які роблять на нього замовлення. Замовлені ось такий міцелярний мус з біозолотом для вмивання. Це наша преміальна лінійка «Ікра». Шикарний засіб для вашого обличчя. Для замовлення пишіть в директ. Теж на моєму профілі в Instagram є підбірка актуального, яка так і називається «Ікра». І там розповідається про всі засоби цієї серії. Ви можете там додатково дізнатися, що це за серія і чим вона цікава.
Ну і гелем для душу, я думаю, користуються всі, не тільки я, користуються мої клієнти. Це гель лимон лайм і грейпфрут. Зараз на гелі для душу акційна, знову ж таки, ціна, можна зекономити. Дуже приємний запах, дуже шкіра зволожена, м'якенька після них, вистачає надовго. Для замовлення пишіть директ. Ну і засоби для прання, без яких я вже не уявляю свого прання. Це мій улюблений концентрований гель для прання, універсальний, який підходить і для білого, і для кольорового. 1 літр об'єм. Безпечний і для дітей, і для людей похилого віку. Користуюсь на постійній основі. Густий дуже. Я вже рекламувала, показувала, знімала відео, демонструвала. Це кондиціонер, яким я користуюся, теж його об'єм літр, дуже приємний запах. І гель, і кондиціонер я використовую відразу, заливаю в барабан у машину пральну і маю чудовий класний результат. На постійній основі користуюся ось цим плямовивідником, жовті світлі. Ось цей плямовивідник, жовті світлі, він швидко прибирає всі плями. Або ми використовуємо конкретно на пляму, до 5 хвилин не перетримуємо, тому що результат може бути зворотній. Або інколи я беру, просто наливаю там невеличку кількість, 50 мг, його там 30, в залежності від забруднення, і теж заливаю відразу в барабан. Теж дуже класний результат маю. Ось такі засоби для прання я використовую. Це, звичайно, не всі. В наступних своїх відео покажу ще, чим я користуюся. Наша безфосфатна продукція безпечна для всіх членів родини. Для замовлення звертайтеся в Директ. До 28 листопада у нас діє акційні пропозиції. Це 5 днів Чорної п'ятниці. Знижки до 80% на різні позиції продукції. Це і 20% знижка, і 40, і 50, і 80. Дуже цікаві пропозиції. Продукцію розбирають ну, просто зі швидкістю неймовірною. Формую спільні замовлення на Білгород-Дністровський з безкоштовною доставкою. Працюємо також за дропшипінгом, відправляю відразу зі складу на ваше відділення Нової пошти, тоді ви оплачуєте доставку. Працюємо як за передплатою, так і за накладним платежем. Звертайтеся в Директ, купуйте українське.